В основному у нас працює десь чоловік 5-6, отак. Це сьогодні отак у нас такий збій трішки програми получився. А так у нас ото чоловік 5-6 працює більш-менш стабільно. Дома ріже одна жіночка, бере в нас тканину і ріже дома. Розбишівка, допоміжна школа, там з Оксаною знайома моя, і вона спитала за сітку. Я їй говорю: "Оксано, сітку вам плести, ви її не зробите, по-перше, що це дорого, щоб вам закупляти, і це, ну, невигідно. Давай, кажу, ви будете нам різати, а ми будемо плести". І їм ось дівчата, Нова пошта наші, їздять туди ж у Розбишівку. От. Я їм передала тканину, вони порізали ось пакет. Ну, це вже ми плетемо з цим. Тоже нарізали нам, і зараз у них ще біла тканина, я їм білу віддала. Через те, що ми це все, що пофарбоване в нас, ми зараз доплетемо і будемо починати вже зимові сітки плести. Білі там з рябенькими. От такі будемо плести вже такі сітки. А зараз поки що це в нас, ну, допомагають. Це Валентина Куценко. Ріже на дому тканину, вона ріже, приносить, забирає і йде дома. Ріже, приносить сюди готове. Надя тут ріже, ну, отак от обов'язки. Я дивлюся вже ж там, якщо там що то підфарбую дома, фарбу ми то в Сумах закупляли, прислали нам такий сюрприз, получилося вдвічі дешевше. Збирали кошти, назбирали ми кошти на ту фарбу. Я ж знала, як ми купували весною, яка ціна була, я так орієнтувалася на весняну ціну. Тут питаю, скільки там коштів, куди перераховувати все. Коли мені виставляють ціну, кажу: "Як?" А він: "Да, це за всю ту фарбу, яку ви замовили, оце така ціна, вдвічі дешевше". Ну, відповідно ж, якщо фарба вдвічі дешевше, то я тоді на ту решту коштів і в секонд закупляю там простині, підодіяльники, ото там набираю, набираю. Ми вже десь кілограмів 150 купили постільної білизни в секонді. Купуємо фарбу, люди здають кошти нам, оголошуємо збір коштів. Хто на картку здає, хто в банку, хто де. Хто так даже приносять сюди, вкидаємо тут в банку кошти і збираємо. Це буквально ось не так давно отримали оцю сітку бежеву. І оце плетемо, вона тепер підходяща буде і на зиму, і на, ну, на зимовий варіант сітки, і на такі. Привозимо, коли чим виходить, привозимо сюди. І тоді фарбуємо біле, он наскладали, відклали те, що біле, то таке, що на зимові буде вже сітки. От. А те, що десь там рябеньке кольорове, то фарбуємо і оце ж в такі фарби фарбуємо в різні.
І плетемо так. Ми ж, бачите, як і так плетемо, і так плетемо, і різні кольори підбираємо, щоб вона була рябенька, щоб наближено було до природних там умов. Там. Влітку зелені плели, коли була зелень, то ми ж тоді зелені плели сітки, а зараз такі. Скільки штук сіток ми передали, я не скажу, а по метражу ми замовляли сітку 200 метрів шириною 4,5 метра. А зараз ми замовили 9 метрів ширина, 200 довжина, 9 ширина. От таку сітку. Це вже ми третю. Оце вже третя в нас із цієї сітки нової. Це вже третю ми зробили. А ще ми і в дружбі брали, бо у нас не було. Ми рибацькі сітки плели, нам здавали рибацькі сітки. Ми рибацькі плели. Їх дуже важко плести. Тут же ж нитка міцна, і ці ж, а там вони з дірками, і перекоси. Рибацькі сітки важче плести набагато, але ж плели, бо вони потрібні. Це вже третю сітку, сьогодні будемо починати четверту вже таку сітку плести, це 9 метрів ширину. А ще нам з дружби, я починала в минулому році, в жовтні, ну, домашні роботи закінчилися, і мені було, ну, скажімо так, вдома сидіти важко, бо новини, все оце, і чимсь відволіктися. Кажу, чоловіку, я поїхала в дружбу. Я поїхала, я їздила тричі на тиждень в дружбу, а потім з дружби брала там, там плела з дівчатами, а тоді приїжджала додому, брала там тканину, вдома різала. От коли я не їду, я вдома різала, чи там сушила капусту, щось там, ну, в общем, робила, щось робила теж, якось хотілося бути корисною. Мене син воює з першого дня. Тоді почали ми в Петрівці в клубі плели, а тоді переїхали сюди, воно тут зручніше. Ми ні від кого не залежні і нікому не заважаємо, бо там своя робота, а тут ми самі по собі і працюємо. Топиться туди. Та тут же ж буржуйка, це ж пункт незламності. Ігор Одинець розтопляє, а ми тоді протягом дня підкидаємо дровця туди. І, ну, тут тепло така, нормальна обстановка.